24 липня всі автомобілі пройшли адміністративний огляд. Сьогодні вони змагаються за першість у вправності та швидкості. Загальна протяжність цієї траси близько 95 кілометрів. З них 91 – це спецділянки, які організатори називають бойовими. Одна помилка – і автомобіль може зійти з дистанції. У ралі змагаються автогонщики з 9 міст України. Усього 31 екіпаж. Долають 6 кіл. На Кіа Піканто повернувся з другого кола найстарший учасник ралі, 73-річний одесит В'ячеслав Стамо. Бере участь у гонках з 1971 року і впевнений, вік не завадить його хобі.
Сьогоднішня траса дуже, дуже цікава, дуже-дуже гарна траса, гарна, робоча траса. Тут швидкість большая не буде, бо тут дуже опасна траса, і скользко местами. І штурман новий, може, ошибается часто. Ну, максимальна скорость була 150-160.
Миколаїв у гонці представляє родина Гріневичів. На машині ВАЗ-2109 Тетяна та Євген подолали сліпі зони, круті гірки та повороти. На одному з етапів в автомобілі сталася поламка. Планують зменшити темп, але продовжувати боротися за перемогу.
Все чітко спрацювало. Ми відмінно підпирали лідера і підпираємо його і зараз. Але ми були змушені скинути темп. У нас трохи з технікою складності. Лідер київський екіпаж Олексій Єршов. Ми йому намагалися дихати в спину. Будемо робити максимум, але спиратимемося на технічний стан машини.
Одна машина під час змагань зійшла з траси. Процедура змагань не передбачає повернення екіпажу до участі. Оцінюють гонщиків за критеріями часу, вдалого старту та відсутності штрафів.
Критерії оцінювання дуже прості. Наразі раллі дуже логічний вид спорту і в першу чергу це абсолютний час. Тобто екіпажі змагаються за абсолютний час, котрий фізично показують на ділянці. Якщо є такі елементи, як маркери чи ретардери, збиття маркера чи ретардера – додаткові штрафні секунди, тобто це пеналізація за неправильне проходження. І третій момент – це фальшстарт, коли машина стартує раніше, ніж предписана хвилина.
Фудкорти та місця для відпочинку. Для гостей заходу облаштували глядацьку зону вздовж траси 300 на 400 метрів. Четвертий рік поспіль приїжджає до Зайчівського на ралі Олександр Нагорний разом з дружиною. Вболівають за миколаївський екіпаж.
Це драйв, це звуки, це емоції, це технічна підготовка всіх приймаючих участь. Тому мені це просто цікаво, це моє хобі.
В рамках Кубку Лиманів популяризується проєкт ООН та Міжнародної автомобільної федерації з безпеки дорожнього руху щодо зниження швидкості руху машин в місцях скупчення людей до 30 км на годину.
Тому для нас дуже важливо, щоб автоспортсмени, автогонщики так само підтримували ці ініціативи, тому що вони будуть прикладом. Те, що вони тут змагаються на високих швидкостях, на великих вони їздять, так, це безперечно, тому що це змагальна ділянка. Це люди, які розуміють, яка швидкість, як класно їхати на швидкості, але як класно їхати саме в змагальному, так, от якомусь в змагальному процесі, а не саме на дорогах загального користування.
У разі необхідності надання медичної допомоги на території працюють дві бригади швидкої та шість представників Червоного Хреста.
Було вже звернення, було розтягнення ноги, надали першу допомогу.
Змагання з ралі відбуваються в п'ять етапів. Наступні відбудуться в Одесі, Харкові та Херсоні. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.